Остання наша дія, останнє наше правило – це тема складного відсотка. Більшість великих капіталів робляться саме за допомогою складного відсотка. Цю тему хочу детальніше розібрати і все-таки донести до вас, щоб ви все зрозуміли і розібралися. Джон Рокфеллер сказав, що складний відсоток – це восьме чудо світу. І це справді так. Є два види відсотків. Простий відсоток, він розраховується на основі первісного капіталу. Наприклад, відкладаєш 100 доларів і додаєш 100 доларів, а потім ще 100 доларів і регулярно збираєш і збираєш цю суму. І складний капіталізований відсоток – це спосіб отримання доходу за розміщеним вкладом, при якому нараховані відсотки додаються до початкової суми депозиту. Таким чином збільшується основна сума, виходячи з якої будуть нараховані наступні відсоткові виплати. І ця схема нарахування відсотків на відсотки називається капіталізацією. І складний відсоток може нараховуватись з періодичністю там, або в один місяць, або раз на квартал, або раз на рік, або навіть щоденно. Прості відсотки за депозитами не додаються до вкладу, а виплачуються вкладнику. І такі вклади цікаві людям, які вже мають достатні заощадження і хочуть жити за рахунок пасивного доходу. А складні проценти працюють у депозитах із капіталізацією. І такі вклади цікаві людям, які прагнуть створити заощадження та отримувати пасивний дохід у далекому майбутньому. Давайте наведу такий звичайний приклад. Робимо депозит терміном на 20 років. З одного боку вклад під фіксований процент 15% річних, і вкладаємо 10 тисяч, і з іншого боку відсоток під 13% річних, ті ж 10 тисяч доларів. Та щомісячний внесок, припустимо, 0. Так от, дивіться, через 20 років у вас що виходить? Під фіксований ви маєте 41 тисячу доларів дохід, а під складний 115 230. Це просто в 3 рази більше. Хіба це не чудо? Таке чудо. Подивіться, як зростав капітал Уоррена Баффета. Складний відсоток працює в масштабі 30 та 20 та 50 років. Тобто це експоненти зростання. І Уоррен Баффет один із найбагатіших людей на планеті Земля. І зароблені гроші він всі постійно реінвестує під складний відсоток. Вам потрібно просто в цьому розібратися. Ви будете вражені феноменальністю складного відсотка. Застосовуйте формулу складного відсотка, з'єднайте свій кожен долар і візьміть та зробіть домашнє завдання під цим відео. Що я вам рекомендую зробити? Нижче є калькулятор складного відсотка. Уявіть, що у вас є 1 долар, і ти його реінвестуєш у масштабі 50-100 років. Під складний відсоток 10% річних. Але щомісяця ви ще докладаєте по 1 долару.
Напишіть, яка б у вас сума вийшла, і ви будете просто шоковані, що робить складний відсоток навіть з $1. Також пропоную вам прочитати ще одну дуже надихаючу історію. Впевнений, вона вас дуже надихне. Історія тут.